Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні е, довгожданна наша, е, як би сказати, люди просили на замовлення про заточку ланцюгів. Ну, не так будемо зараз про заточку говорити, як, напевно, е, про направляючий зуб, друзі. Так, як ми бачимо, як ми бачимо, е, ланцюг від штіля сто вісімдесят три восьмих піко маленький крок для побутової пили. Значить, що в нас робиться? Значить, тут було вже три-чотири заточки ланцюга. Цей ланцюг в мене обслуговується. Ось, ланцюг у нас, зараз подивимося. Ну, штільовський, та. Вроді непогана сталюка. Ну, бачите, видно по сталі, як який зуб десь гріється, десь не гріється, в залежності від цього. І, як ми собі розуміємо, в нас є направляючий зуб, друзі. І цей направляючий зуб після декількох заточок ланцюга треба знімати. В районі до міліметра є такі рамочки, що ставите як на шину. І воно виступає, і тоді знімаєте пильником вручну. Якщо хтось має станок, і регулювання станка є ззаді, бачите? Ось тут, о, зараз я вам покажу. О, бачите, регулювання. Тут ставимо вісімдесят градусів, друзі. Ставимо круг звичайний шестиміліметровий шліфовочний, ну так би мовити, від болгарки. Сюди в мене воно підходить. Не треба фланці ніякі точити, все в нормі. Іде ось тут от. Я той кожух зняв просто з цього. І все. І в тому випадку, зараз будемо, я так мушу наставити. Ми знімаємо, <clears throat> виставляємо вісімдесят градусів, як я казав. Ставимо тут, друзі, нульове положення ланцюга. Ось. Ставимо нульове положення. І тоді вже собі підганяємо верхнім регулятором ось тут от сам е, станок, щоб він вам знімав в районі десь до міліметра, більше не треба, бо тому що е, це є обмежувач, він і тирсу виганяє, він є обмежувач глибини різу, як говориться, зуба. Якщо ми його забагато знімемо, забагато знімемо, значить тут товщина буде, тут в районі нуль п'ять нуль шість міліметра товщина стружки має бути. Якщо буде більше, значить воно буде більше гризти, і симптоми того, коли є знято багато, пила буде вас так закусувати. Знаєте, вона так ніби подьоргає, скаче. Це є завелико знято зуб, оцей направляючий. От, і в тому випадку нам потрібно правильно то виставити. Тут є навіть такий обмежувач намальований, якщо взяти от по цьому зубчику, там лівіше є. Або отут от. Ну, зараз я покажу. Зараз ми запускаємо станок. Він в мене трохи довго запускається, бо конденсатор висох.
О, пішов. Я вже виставив тут глибину, дивіться, увага. І поїхали. вісімдесят градусів станок, то є край зубчика. Тут зафіксували, тут я вже виставив ширину під оцей камінь. І поїхали, дивимося. Зараз вам тут сонечко світить, то ви бачите трошечки, все. Багато не треба, не перестарайтеся. Завжди встигнете його зняти більше. Раз, поїхали далі. Дивіться, бачите, тут є направляйка. І увага, як воно присідає трошки, дивіться. Все, міліметр раптом, більше не треба. То, друзі, робите після двох-трьох заточок. Перепрошую, трьох, трьох десь чотирьох заточок. Зуба сюди, дивіться. Бачите, є такий маленький напрямочок є, де, де знімати його. Все. Бачите, достатньо. Поїхали цей зуб. Тут вже нема значення лівий, правий. Увага. Все. І ми вже знаємо, що пила буде різати, тому що... Так, увага. Все, трошечки. Е, буває, що позазаточиш ланцюг, а пила не ріже. Скільки таких випадків є. Все, ланцюг гострий, але той зуб не пускає, бо вже пару заточок було. Все. Сюди йдемо. Увага. Все, достатньо. Багато не знімаємо. Та сторона піде. Все, достатньо. Йдемо сюди. Все, достатньо. Чуть-чуть я вже бачу під рукою. Хоч там обмежувач є, але там той бік воно більше хоче знімати, але я собі... Я його не пускаю. Власне, що оцю довжину, висоту треба вирівняти цього із цим зубом. Йдемо далі. Ми вже з вами його обточимо гарно і забацаємо. Все, достатньо. До речі, мені прийдеться різати. Та є сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті тридцять пила. Побутові. Штіль. Так, ланцюг я вже заострив. А вирішив зробити відео на цьому. Ще просили про заточку. Не маю під руками ланцюгів стільки. Тут, щоб зараз це є маленький. Так, поїхали. Все. Все, ото буде досить. Він намічений, цей вже знятий. Отак то все виглядає, друзі, заточка знімання оцього зубчика.
Обмежування висоти глибини різу. Через що в мене в мотосічу лопнув колінвал. Можливо, я буду на то опиратися, що я, може, забагато цього зуба зняв. Пила потужна, е- маса колінвала, маховика, поршня, е- щеплення всього разом десь воно там крутить півтора кілограма. Можете уявити, яка інерція на швидкості, і різалося граба, які йшли удари. І дух-дух-дух. От і воно рванув колінвал. В інших випадках в пилах гне колінвали, в китайцях гне колінвали. Так що не думайте, в мотор січах на основі того, що він є величезний, ну сімдесят п'ять сімдесят кубів, залежить яка, яка пила, <clears throat> який січ, то воно і обірвало колінвал. Напевно, якщо б вони закалили колінвали, як в тілі або хусварні, то, напевно, би того не було. Можна би було попрацювати над тим, е, як говориться, над закалкою колінвала, і би не було тих штук, що ви бачили в мене на каналі по січу. Отаке. Так що якось отака от штука, бачите, з тими всіма обмеженнями. Про заточку то вже буде друге відео. Бачите, звичайний камінь, Атлант, широкий від болгарки, заточний після сварки, шліфовки, знаєте, заусениці знімати, берете його, ставите і будь здоров. Він тут, якщо інші станки, то треба фланці переробляти. Ось зараз я його буду скидати, зараз подивимося. Ось, вже все, він вже нам заточений. І тоді вже будемо ставити заточний камінь. Саберовський у мене, це є Сербія, червоний. Ну, але про це, друзі, про це у нас буде наступне відео. І, напевно, ми подивимося, поговоримо про заточку ланцюгів. Тобто, про, про заточку ланцюгів не стандарт, як пишуть всюди, а вже будемо відштовхуватись від того, що я зі своєї практики зробив і як воно є. Скажу мінуси, плюси і тому подібне. Зараз буду перелаштую станок вже на градуси, які я, якими я заточую, тут і тут. Але це вже буде, друзі, в наступному відео. Так що всього доброго, напевно. А з вами був Мотогараж Андрія. Пан професор в окулярах, бачите. Отаке от. І е, знімання обмежувального зубчика на ланцюгу. Тобто, ще раз повторююся, що обмеження знімається десь після трьох-чотирьох заточок ланцюга. Отаке от, після трьох-чотирьох заточок ланцюга обмеження зубчика трошки можна знімати. Я думаю, що його достатньо зняти один раз на протязі всього ланцюга. Тобто пів зуба практично зняли при заточках, там скільки хто як заточує, знімає, не знаю. Я думаю, один раз достатньо буде його заточити. При потребі, якщо не ріже, ну нема ради, можете ще трошки зняти вже, но не перестарайтесь, друзі. Ліпше його трошки не доїхати, аніж потім переїхати і зробити дуже великий різ. То вам не Урал два Т Електрон, де є товщина стружки Товщина стружки там в нас виглядає міліметр плюс-мінус двадцять п'ять. <clears throat> От і все. Так що якось так. З тим всім. Добре. Ну а що, зараз вам ще покажу, дивіться, яка гарна погода у нас, красота. А в нас сьогодні яке число? Зараз ми вам скажемо, бо я забув сказати. одинадцять нуль дев'ять, е, то є година, я перепрошую. Бо я так стішився і говорю зараз по даті. Сьогодні маємо четверте грудня, друзі. Післязавтра, шостого грудня, що у нас? Правильно, Миколая. Так що завтра маленьким діткам ходить Миколай, несе подарунки. Ну таке, вона історію про Миколая читайте, багато літератури є, хто він такий і що він. Так що будьте самі такими Миколайчиками хорошими. І все, так що бачите, отаке от сонечко у нас світить. І все, бачите, яка гарна погода. От і все. Все, а тепер, напевно, до нових зустрічей, друзі. А тут буде ще відос, то побачите. Все. Це є ланцюг, друзі, з двісті тридцятого штіля. От і все. <clears throat> Бачите, є тахометр підключений. От вже є. І зараз я ще тут буде наступне відео про, про неї. А це вже також в наступному відео. Все, тепер до нових зустрічей, тепер вже з вами попрощаюся. Всім па-па, всього найкращого, будьте здорові, до нових зустрічей.